Є маяк. За допомогою цього маяка ми будемо зараз визначати місце судна. Так, маяк з нас знаходиться ось тут. Ось тут розташоване наше судно за даними GPS. Зараз ми перепровіримо ось цю позицію від GPS засобами класичної навігації, визначене місце судна за допомогою пеленгу та дистанції. Пеленг та дистанції в нас будуть радіолокаційні. Ось наш радар. Так, ось цей маяк. Тут він знаходиться. Ми беремо на нього пеленг. Пеленг 101, дистанція 6,8. На ECDIS. Заходимо Main, Line of Position, Create LOP. Вибираємо пеленг 101. Наводимо на цей маяк. Бачимо лінію. Натискаємо Set LOP. Перша лінія в нас є. Далі дистанція до нього 6,8. Вибираємо Range 6, 8. Enter. Отримали дистанцію. Set LOP. Select Cross Point. Ось наша точка. Нажимаємо Reference Point. Обираємо Type Estimated Position, Search Radar. Окей. І ми з вами зараз визначили місце судна за допомогою пеленгу та дистанції. Повернутись до GPS, Adjust, Clear Offset. Ну, наша точність не така уж велика. Є в нас така ось дистанція до нашого місця, нев'язка. Але ми зараз з вами оцінили те, що в принципі в нас все працює добре, і ми з вами визначили місце судна за пеленгом та дистанцією, комбінований метод. Що ще є важливо, це те, що Пеленг краще брати візуальний, він є точніший, чим радіолокаційний.